Друзі, я вітаю вас на каналі. Це третя частина рубрики «Правила сильного чоловіка». Загалом я вже знімав два відео, вони виглядають ось так. Ви можете їх переглянути на каналі. Ви дали непоганий актив, і я вирішив продовжити. Загалом ці правила, вони є дуже фундаментальними, і я їх почерпнув від більш сильних чоловіків, з якими я комунікую, в яких я вчуся, і вони приживаються в моєму житті. Загалом я дуже рекомендую залишати свою думку, що ви думаєте щодо цього ролику. Буду вдячний за підписку, за лайк, за поширення цього ролику, якщо ви вважаєте, що він буде доречним для когось. Не затягую, поїхали. Перший пункт. Завжди май амбіції стати кращою версією себе. Суть в тому, що ніколи не можна зупинятися. Ніколи. От люди, які досягнули якихось результатів і спочивають на лаврах, життя їх дуже сильно нагинає. Парадокс життя заключається в тому, що є або розвиток, або деградація. Та? Тобто нема проміжного стану. Якщо ти зупинився, то ти вже деградуєш по дефолту. І цей момент я дуже часто бачу в успішних людях, вони постійно в русі, вони постійно щось пробують. Навіть якщо людина там заробляє мільйон доларів, та вона не зупиняється, тому що вона розуміє, що це тільки початок. Це загалом повинно стати тригером, щоб не зайти в зону комфорту. Загалом всі говорять про зону комфорту, що це таке, що не можна в зоні комфорту знаходитися. Я сам доволі часто про це говорю. Проте парадокс заключається в тому, що ти повинен визначити, що для тебе означає зона комфорту. Та? Тому що я визначив для себе, що означає зона комфорту. Це коли в мене рутина дуже легко йде. Тобто, коли я відчуваю, що все схвачено. Тільки коли я відчуваю, що в мене щось надто легко йде, я задаю собі питання, та я себе отверезляю, так скажімо, то я розумію, що я потрапляю в зону комфорту і треба швидко з неї виходити. Треба себе нагружати, треба ускладнювати собі життя, брати якісь нові випробовування і досягати їх. Тому май завжди амбіції ставати кращою версією себе і не зупинятись на досягнутому. Другий пункт – вмію вислухати свою жінку. Загалом, я хочу зазначити, це дуже ключовий момент. Коли ти в стосунках або ти вже маєш сім'ю, дуже і дуже багато чоловіків мають цю рису, що вони не вміють чути свою кохану жінку чи дівчину. Чому загалом це так важливо? Да, я розвиваю цей канал з позиції сили, але це означає, що коли ти розвиваєш себе як сильна одиниця, ти повинен бути зацікавлений в позиції він-він, щоб завжди вигравали обоє, да? Щоб не було такого, що от в стосунках ти думаєш тільки про себе. Та, твоя картина світу має бути направлена на себе, проте ти повинен вміти вислухати жінку. Зокрема, я дуже часто це помічаю в надто амбіційних чоловіків, тобто дуже амбіційних, нема надто, та?
Коли ти дуже амбітна людина, ти забуваєш про те, що світ крутиться інколи не тільки навколо тебе, якщо ми говоримо за сім'ю, зокрема, да? Ти можеш помічати цей момент, що ти не встигаєш або забуваєш спитати, як справи своєї коханої, да? Ти забуваєш спитати, як день її пройшов. І загалом я дуже рекомендую пропрацювати це, тому що в мене колись була шалена проблема з цим. Абсолютно. Я нікого не слухав, я нікого не чув, і я думав, тільки мають всі мене чути. Але насправді це дуже зіграє з тобою злий жарт, тому що хоч ти й повинен, як я зазначав, фокусуватись на собі, але коли нема позиції він-він, коли ти не віддаєш нічого і тільки хочеш очікувати, та, то це неправильно, так не має бути, розумієш? І дуже рекомендую почати з банальних речей. Спитатися в своєї дружини чи в дівчини, як їй пройшов день. От ти приходиш з роботи, да? Перш за все, що ти робиш, там роздіваєшся, можеш повечеряти, а потім просто сідаєш на двадцять хвилин і просто її слухаєш. Тебе буде ламати жахливо. Якщо ти ще це раніше не робив, тебе точно буде ламати, я тобі це обіцяю. Ти будеш себе настільки некомфортно почувати, в тебе будуть дурні питання, що я маю цим займатися, у мене що, немає інших справ? Тобто тебе буде реально ковбасити. Тому що мені, зокрема, з дитинства цього не закладали, що чоловік, люблячий чоловік, має вислуховувати свою жінку, має почути її, має спитатись, як її справи, щоб вона розуміла, що тобі не похуй на неї, розумієш, що тобі не все одно. І це дуже важливий момент. Також, якщо в тебе є проблеми з тим, щоб вислухати свою кохану, там почути її, домовся з нею, що коли ти її перебиваєш, щоб вона нагадувала тобі про це. От мій друг так зробив, що от він перебивав свою дівчину, і він домовився з нею. Каже, дивись, сонечко, якщо я тебе перебиваю, просто скажи мені, що я тебе більше не перебивав. І вона йому раз, другий раз, третій раз нагадала, і потім в нього відпала ця звичка перебивати під час розмови, розумієш? І це дуже скріплює стосунки, це дуже тебе як чоловіка прокачує, тому що загалом, якщо ти навчишся чути свою жінку чи там а, її емоції, тобі буде дуже легко вести переговори з якимось бізнес-партнером, тобі буде дуже легко навчитися ловити суть між словами. Ти зможеш аналізувати те, що люди говорять. Тому що коли ти весь час болтаєш, ти не маєш часу ловити контекст, розумієш? Все, що люди мають на увазі між словами. Тому це дуже корисна звичка навчитися слухати і чути свою жінку. Але я мушу зазначити, тобто, коли я кажу слухати і чути, це не означає, що ти там <laughs> каблук і ти її просто слухаєш все, що вона тобі насипає. Це саме момент почути, почути, тому без крайностей. Домовилися? Щоб бо зараз е, буває, що я не до кінця тему розкрию, в коментарях срач твориться, тому давай так, без крайностей. Це саме про те, щоб ти її почув. Не той момент, що ти куколд вислуховуєш емоційні гойдалки. Давай без цього.
Третій пункт. Я не йду в гості з пустими руками. Запам'ятай це правило раз і назавжди. Ніколи, ніколи в гості ти не йдеш з пустими руками. Якщо ти знаєш, що людина любить якісний алкоголь, ти купляєш саме той якісний алкоголь, який любить людина. Якщо ти знаєш, що людина не вживає алкоголю, ти купляєш торт, ти купляєш там чай, ти купляєш каву, ти купляєш хоч щось, але ніколи з пустими руками ти не йдеш. І далі знати, що саме людина любить. Чому а, ти загалом повинен це робити? Цього загалом не вчать. Якщо в тебе в сім'ї заклали це, то рахуй, це дуже крута е, така риса. Але загалом я тобі скажу, що от коли ти йдеш в гості, на зустріч чи ще кудись, і ти хочеш, щоб людина прийняла тебе як рідного, як свого, їй буде надзвичайно приємно, що ти зробив цю дію, розумієш? Люди в багатших кругах можуть купити собі все. Вони можуть собі купити будь-який віскар, вони можуть купити собі будь-які сигари, чи загалом вино, чи солодке, неважливо. Але сам прояв уваги, що ти не забув, а якщо ти ще вгадаєш саме з тим алкоголем, чи саме з тим солодким, яке любить людина, ну я тобі скажу, їй буде надзвичайно приємно. Вона буде розуміти, блін, людина запарилася, подумала про мене. Ми ж всі люди, незалежно від рівня статку, кожен любить, коли про нього пам'ятають. Тому будь людяним, пам'ятай про це, коли ти йдеш в гості, завжди не йди з пустими руками. Друзі, війна триває, про це не можна забувати, адже дуже багато людей вже почало забувати, що в нас війна і яку ціну платять наші воїни. Окрема сто двадцять восьма бригада ТРО З С У, де є мої знайомі, зараз потребують очей в небі. Це означає, що їм потрібен дрон для аеророзвідки з оптикою нічного бачення. Нам дуже необхідно закрити зараз цей збір, тому що на Сході відбувається повне пекло, і ми не маємо права забувати про це. Ми повинні донатити, прикріпляю кю ар, будь ласка, задонатьте хто скільки може, тому що десять гривень завжди краще, ніж нічого. Якщо ти думаєш, що твоя допомога буде там малою, не думай так, завжди щось краще, ніж нічого. Я постійно про це говорю. Обов'язково всю звітність після того, як ми закриємо збір, я в своїх роликах вставлю, хлопці потребують нашої допомоги. Адже вони роблять все для того, щоб ми знаходилися з вами в комфорті і мали звичайне, спокійне цивільне життя. Тому не забувайте про це. Я вас міцно обняв. Слава Україні! Четвертий пункт. Я надаю безпеку своїй жінці. Загалом я розбирав окремий ролик, чому чоловік повинен надавати безпеку своїй жінці та як він це може зробити. В цьому ролику я поверхнево пробіжусь. Банальні речі, фізичні дії – це коли ти там їдеш на ескалаторі, ти завжди стаєш знизу, щоб в будь-якому випадку зловити жінку. Чи коли ти заходиш в ліфт перший і виходиш з ліфта перший, щоб в разі небезпеки ти зміг її захистити. Коли ви йдете біля дороги, ти сам йдеш ближче до дороги, жінку ставиш подальше від дороги. Тобто такі базові моменти, от, наприклад, зустрівся з своєю коханою, каже, що вона тебе взяла за лікоть, що вона почувала себе впевненіше, розумієш?
Дуже рекомендую подивитися цей ролик, він є дуже фундаментальним, багато моментів для себе почерпнеш. В останніх пунктах я розберу дуже ключові теми, які допоможуть тобі стати більш мужнім, тому рухаємося далі. П'ятий пункт. Я не спілкуюся з іншими жінками, коли я є у стосунках з своєю коханою людиною. Чому загалом це так критично? Моя позиція така, що якщо ти хочеш нормальні стабільні стосунки без емоційних гойдалок, ти не маєш права давати тригер сумніву в собі. Це стосується завжди як жінку, так і чоловіка. От коли я там говорю, от, наприклад, розбирав відео про топ двадцять редфлагів, от я там зазначив дуже багато ключових моментів, що от, чоловік не має погоджуватись на деякі пункти, да? Там навів приклад. Але це все при тому, що чоловік сам повинен відповідати цим пунктам. Наприклад, якщо ти не хочеш, щоб жінка ходила в клуб, то ти сам не ходиш в клуби, розумієш? Тобто, якщо ти не хочеш, щоб жінка курила, то ти сам не куриш. Тобто ти до жінки виставляєш ті вимоги, яким ти слідуєш сам, на які ти заслуговуєш. Тому що дуже багато людей, от вони думають, що от я знімаю свій контент і розказую, яка жінка має бути, але при тому я жорік і не відповідаю цим вимогам. Ні. Коли я щось говорю, це по дефолту. По дефолту чоловік відповідає цим вимогам. Тому що якщо ти розумієш, що ти відповідаєш тим вимогам, які ти запрошуєш, ти заслуговуєш на краще. Ти заслуговуєш на кращу жінку, ти заслуговуєш на кращі умови, на кращі відношення. Чому ти, умовно, себе дисциплінуєш, ти повинен погоджуватись на різне, там, на різну фігню. Да? Чому? Задай собі це питання. І от коли я говорю, що чоловік не проявляє увагу іншим жінкам, коли він у стосунках, це повага до своєї жінки. Тому що я очікую, що моя жінка не буде робити це там до якогось чувака, не буде привертати увагу, не буде спілкуватися з ними. Тому що для мене це зневага, і якщо я поважаю свою кохану, я так само не буду цього робити, щоб не запускати тригер сумніву в мені. Щоб вона не переживала, що я можу там засумніватися, там, що я можу зрадити і так далі. Тому що це базові речі. Коли люди поважають один одного, вони будуть все робити для того, щоб полегшити життя один одному, а не ускладнити і не виводити на емоційні гойдалки. Тому я дуже свідомо до цього ставлюся. Якщо ти розумієш, що ти справді хочеш стабільності, я думаю, кожна свідома людина, якщо ти свідомий чоловік, ти хочеш стабільності, тобі не треба ці емоційні перепади. Ти хочеш просто нормальних стосунків, просто нормального життя, де тебе не будуть нагинати, де ти будеш займати сильну позицію і тебе будуть сприймати як лідера, розумієш? Тобто не так багато очікувань, якщо говорити відверто. Ми, чоловіки, взагалі в тому плані дуже прості. Нам багато від життя не потрібно, нам треба, щоб нас поважали, і нам треба, щоб просто людина до нас відповідно ставилася. Ти як чоловік готовий покращувати і своє життя, і життя своєї жінки, тому я думаю, тут і так все зрозуміло. Шостий пункт – повага важливіша від любові. Я думаю, ви помітили, що я доволі часто про це згадую.
що чоловіку важливо, щоб його поважали. Розумієте, я людина віруюча, і я живу згідно того, як, в що я вірю. Та? От, чи Біблія, чи Коран говорить про одне. Ви якщо відкриєте Біблію або Коран, якщо ви людина віруюча, навіть якщо не віруюча відкриєте, там написано, що жінка повинна поважати свого чоловіка, а чоловік повинен кохати свою жінку. Тобто там не вказано, що чоловіка треба любити. Тобто якщо в тебе є вибір між тим, щоб тебе любили і тебе поважали, завжди обирай повагу. Тому що для тебе, якщо тебе будуть поважати, ти це будеш сприймати як прояв любові. Розумієш? Спілкуючись з різною кількістю чоловіків, особливо вже з тими, хто реалізувалися, вже старшими, яким вже там під сорок, тридцять п'ять сорок, я ні від одного не почув, що для них любов важливіша, ніж повага. Тобто кожен з них так і говорили. Дмитро, повага – це ґрунт, на який все тримається. Звичайно, коли я говорю, що чоловіка треба поважати, для мене по дефолту, що я свою кохану людину поважаю, да? Це по дефолту, це навіть не обговорюється, що ти там не обзиваєш нікого, що ти там не займаєшся якимись чорнушними маніпуляціями проти неї. І загалом, коли в тебе є вибір між тим, щоб тебе поважали, і тим, щоб тебе любили, ну, типа така наївна любов, да, то завжди обирай повагу, тому що де буде повага, завжди буде в додачу йти і любов. Сьомий пункт – май більше одного джерела доходу. Це дуже важливий момент. Якщо ти хочеш досягти якихось більших висот, значних досягнень в житті хочеш досягнути, тобі треба створити більше, ніж одне джерело доходу. Пояснюю, чому це так необхідно. Якщо ти не будеш про це думати умовно, ти взяв відповідальність за свою сім'ю. Ти взяв відповідальність за те, що твоя сім'я, ну, буде забезпечена, що вона буде мати їжу і так далі. І уявимо, що щось стається з твоїм здоров'ям. Ти взяв відповідальність, і твоє здоров'я йде по одному місці. Ти не виконуєш свої обов'язки, ти підставляєш всю свою сім'ю, і твоя жінка, умовно, якщо вона там в декреті, вона вимушена, вимушена йти на роботу. Бо тому що ти накосячив, це твій косяк. Тому що ти не потурбувався, умовно, в тебе має бути декілька джерел доходу, в тебе має бути недоторканий запас, якого вистачить мінімум на шість місяців вашого спільного життя, звичних витрат ваших, та? Щоб у випадку, якщо щось піде не по плану, ти завжди міг тримати сильну позицію, що ти завжди, як лідер сім'ї, переймаєшся, що станеться далі, розумієш? Це твоя відповідальність. І твоя відповідальність потурбуватись про те, щоб в тебе було декілька джерел доходу, щоб ти не клав яйця всі в одну корзину. Напрягає начальник? Шлеш нахрен, йдеш на іншу компанію чи там створюєш інший продукт, не переймаючись через це, розумієш? Це дає тобі свободу дій, ти тоді справді вільна людина. Задумайся над цим. Восьмий пункт. Я керую своїм життям головою, а не серцем. Розумієш, ти як чоловік, ти не маєш права Поставити під загрозу свою стратегію і керуватися емоціями. От ти розумієш, що в деякий момент життя в тебе може таке статися, що тебе кидає дівчина, вона тобі зраджує, або загалом тебе кидає друг на гроші, ти любив свого друга щирим серцем, він тебе просто кидає. І тут в тебе дві складові. Або ти піддаєшся емоційній складовій, деструктивній емоційній складовій, і все йде по одному місцю, ти випадаєш з життя на декілька місяців, тижнів, місяців. Або ти береш себе в руки, відключаєш емоції і робиш те, що повинен. Це дуже складно, я згідний. Але чоловічий стержень формується тільки тоді, коли ти не лишаєш подачок собі, коли ти не виправдовуєш свою бездіяльність. Важко. Важко, звісно, я не спорю, всім складно, але в тому й суть. Якщо ти відчуваєш, що тобі ти все вигораєш, залиши справи, поїдь на два-три дня в гори, перегрузись. Зустрінься з людиною, якій ти довіряєш, виговорись їй, розумієш? Але не жалійся, не дозволяй собі впасти в апатію, не дозволяй собі розкрутити петлю, що вже буде надто пізно, і ти вже будеш в депресії умовно, розумієш? Загалом, в депресію ми потрапляємо як? Коли ми не усвідомлюємо, що наш стан погіршується. Тому що ти не потрапиш в депресію, умовно, якщо ти будеш свідомо відслідковувати свій стан. Я це прекрасно знаю, я знаю, що таке бути в депресії, я знаю, як це курити по пачці сигарет в день, руки трясуться, каву, ну, п'є, не можеш випити без сигареточки. Це дуже і дуже непросто, розумієш? От якщо говорити зараз, я відчуваю, коли мої емоції вже дають збій, коли я вже все, я вигораю, я стаю таким непридатним для функціонування в багатьох моментах саме розумової праці. Та? І тут важливий момент – не піддаватись цим емоціям. Розумієш, що погано себе почуваєш? Свідомо головою відключив емоції, робиш собі, дав відпочинок, перегрузочка, рухаєшся далі. Дуже важливий момент – не піддаватись емоціям. В своєму телеграм-каналі, до речі, розібрав, як працювати своїми емоціями та не вигорати. Дуже рекомендую підписатись. Дев'ятий пункт – сплановувати свої дії наперед. Це взагалі дуже важливий момент. Ти повинен не то, що планувати наперед, ти повинен спрогнозувати, що буде далі. Хоча б на око. Ти загалом, от, наприклад, в тебе є план на день, і ти повинен розуміти, що в тебе є зустріч. Ти маєш продумати, як ця зустріч пройде, орієнтовно в своїй голові, що може піти не по плану, і загалом придумати, що ти будеш робити в цих діях. Умовно, в тебе є зйомка, та? От я розумію, що в мене є зйомка зараз, в мене світло є, але якщо світла не буде, я підключаю акумулятор і продовжую знімати. Тобто я вже наперед думаю про ризики. Ти повинен думати про ризики, що може піти не по плану. Ця дія дуже допоможе тобі прогресувати в житті і бути більш стабільним. Але для цього тобі треба просто перед тим, як ти робиш щось важливе, Думати наперед, розуміти, що тобі треба буде підлаштуватися. Умовно, йдеш на побачення, ти розумієш, що ти йдеш на побачення з красивою дівчиною. Ти маєш себе готувати до того, що воно пройде класно, і налаштовувати себе так. Але і бути готовим до того, що може все піти не по плану. Як ти дієш в цій ситуації? Що ти говориш? Просто продумай, просто подумай про це. Напиши собі там декілька шаблонів різних, перечитай їх собі і зрозумій, що коли ти потрапиш в цю ситуацію, ти будеш себе почувати готовим. Раніше, коли я йшов з кимось важливим на зустріч, я так і робив. І потім воно вже входить в твою рутину, ти розумієш, що прогнозування того, що буде далі, дуже спростить саму подію. Вже не буде нічого стресового, не буде такого, що може тебе там поставити в незручну позицію, розумієш? Задумайся над цим. Ну і останній, десятий пункт. Приділяй час своїм дітям. В тебе може зараз не бути дітей, ти можеш бути молодим юнаком чи вже чоловіком, але загалом думати наперед про сім'ю, про те, яким ти будеш батьком, є дуже важливим моментом. Я сам особисто не маю ще дітей, проте я маю молодших братів та сестер, в яких я вкладаюся, як фінансово, так і часом. Я виховую їх, вкладаюся як старший брат, тому що я розумію, що вони дуже крута підготовка для того, щоб я мав власних дітей. І я відчуваю цю відповідальність, наскільки важливо для дітей бути прикладом. Тому що вони як губки, діти як губки, вони дивляться на тебе і впитують це. Тобто ти можеш говорити все, що захочеш їм, не сиди в телефоні, там, не, не маєш шкідливих звичок і так далі. Але якщо ти сам не притримуєшся цього, дитина тебе ніколи слухати не буде. Розумієш, я зі свого досвіду, скромного, скажімо так, зрозумів одну дуже важливу річ. Згадай всі моменти в житті, коли тобі батьки дарували подарунки. І згадай всі моменти в житті, коли вони приділяли тобі час. Що для тебе більш цінно? Я впевнений, що для тебе більш цінно, коли там, умовно, батьки прийшли на твій концерт, та, чи там виступ, чи на футбол твій тато приїхав з мамою, там подивитися. Або хтось один з них. Коли тебе забрали після школи, там прогуляли з тобою по парку. Це важливо. Дітям до одного місця всі подарунки. Зрозумій банальну річ, подарунки забудуться, а дитина буде пам'ятати те, що батько там приїхав на футбол, дивився. У мене так було. Що от коли я був малий, там тато приїжджав на футбол, дивився. Для мене цей спогад, він настільки глибокий, наскільки би потім в мене не було багато конфліктів з батьком, я все одно зараз це пам'ятаю. Я пам'ятаю, наскільки для мене це було важливо. І я, умовно, для своїх дітей так само поставив це як правило. У мене є така папка, називається Family Rules.
Я там виписую все те, що я хочу бачити там безпосередньо при вихованні власних дітей. Тому що це свідомий підхід. Якщо в тебе нема плану, як ти будеш розвивати е, загалом свою сім'ю, які ритуали будуть в сім'ї, то про що ти говориш? Друже, в тебе має бути план, чіткий план, як ти це хочеш бачити. Тоді ти просто слідуєш цьому плану і реалізовуєш це в реальність, і все, немає нічого складного, розумієш? Я усвідомив цей момент, що дітям треба час. І ти будеш класним батьком, коли ти, умовно, будеш приділяти час своєму загруженому графіку, ти будеш відміняти там якусь зустріч і їхати на футбол до свого сина. Або на якийсь бій по боксу, умовно, де твій син виступає, і він буде бачити тебе, і в нього буде тепло на душі. А ти будеш гордий за свого сина, що ти приділяєш цей час. Розумієш, гроші, бізнес – це все круто. Але після п'ятдесяти років, зрозумів один дуже важливий момент, після п'ятдесяти, там сорока п'яти, п'ятдесяти років кожна людина задумається над сім'єю. І ти, якщо в молодості дуже безвідповідально поставишся до проведення часу зі своїми дітьми, то твої діти потім скажуть, у мене не було тата, він був весь час зайнятий. Ти потім прийдеш, коли їм буде по двадцять років, а вони тобі скажуть, а що ти від мене хочеш, бать? Ти займався бізнесом, от далі займайся. Тобто я своє життя сам проживу, розумієш? Тобто дитині важливо, щоб ти про неї не забував, щоб ти був для неї таким другом, щоб вона бачила, що ти її підтримуєш. Дуже важливий момент. І я вважаю, що тебе це як чоловіка зробить дуже мужнім та достойним. Розумієте, всі ці пункти – це про розвиток себе як цілісної одиниці. Якщо вам заходить якась тема або хочете, щоб я більш детально розібрав, звичайно, залишайте свій фідбек, я обов'язково їх розберу. Я вважаю, що ці теми необхідно розбирати, про них необхідно говорити. Я ділюсь досвідом не тільки своїм, а й досвідом людей, в яких я вчусь. І в силу того, що я створюю контент, я можу поширювати цей досвід і для вас. Тому якщо це було корисно, залиште фідбек, поставте лайк, підпишіться на канал, тому що це буде дуже класною підтримкою для мене. Я буду розуміти, що вам це відгукується. А ми не забуваємо донатити на Зе Се У, як я зазначав. Обов'язково посилання на баночку залишу внизу. Треба допомагати нашим хлопцям, вони роблять шалену ціну. І ми знаходимося в комфорті, тому не забувайте. Не зажми тих пару гривень та скинь хлопцям на банку. Слава Україні!